Більшість із нас мають свого стоматолога, лікаря, перукаря. А чи є у нас особистий фармацевт? Якщо ні, то час навідатись до аптеки.
Поради професіоналів у новому телепроекті «Запитайте в аптеці».
Програма створена за підтримки мережі аптек D.S.
Ліки і їх прості властивості ти повинен ретельно тримати в пам'яті, бо в цьому є початок, середина і кінець пізнання ліків, радив Гіппократ. А чи достатньо сьогодні ми знаємо про ліки? Чи користуємося можливістю отримати у аптеці консультацію, як правильно їх приймати і вберегти себе від хвороби? І чи довіряємо фармацевтові питання свого здоров'я? І врешті-решт, чи є в нас особистий фармацевт, як, скажімо, сімейний стоматолог чи улюблений перукар? Якщо ні, то час навідатись до аптеки, аби там нам підказали правильно, вчасно нагадали і звернули увагу на важливе. Чи знаєте ви, як потрібно правильно приймати ліки? Чи завжди читаєте інструкцію?
Взагалі дотримуюся більшість інструкції, тому що певні ліки приймаються до їди, інші приймаються після їди. І тому треба обов'язково або спитатися свого лікаря.
В аптеці. В аптеці раджуся з лікарем, і він мені говорить, що то може підійти або ще якийсь препарат, і все.
Ну, приймати їх бажано тільки, якщо приписав лікар, перш на все. Інструкцію читаю завжди обов'язково, тому що і зберігаю всі інструкції після цього, тому що деколи є такий досвід, що буває, що навіть лікар не все дочитується.
Про те, як правильно приймати ліки, нам розповідатиме завідувач аптеки Ірина Проців. Доброго дня, пані Ірино. Ірино Богданівно, знаємо, що процедура прийому ліків є надто важливою, аби нею не нехтувати, адже саме від неї залежить ефект лікування. Щоправда, правила прийому знають не усі. Отож, розкажіть, будь ласка, як правильно ліки приймати?
Насамперед слід мати на увазі, що рідкі лікарські форми – сиропи, чаї, настої, відвари – менш піддатливі впливу їжі і тому можуть вільно переміщатися зі шлунка в кишківник, обминаючи їжу. А такі тверді лікарські форми – таблетки, капсули – навпаки, при одночасному прийомі з їжею можуть довгий час затримуватися в шлунку, що сповільнює всмоктування діючих речовин. Потрібно уважно читати інструкцію перед тим, як приймати лікарський засіб. Якщо в інструкції сказано приймати натще, то це означає за 20-40 хвилин перед першим прийомом їжі. Якщо ж сказано перед їжею, то це означає за 30 хвилин до прийому їжі. Так, наприклад, приймаються жовчогінні препарати.
Якщо ж в інструкції сказано «під час їжі», то це означає, що препарат потрібно прийняти після їжі безпосередньо або в кінці трапези. Так приймаються, наприклад, ферментні препарати, вітамінні препарати і всі інші лікарські засоби, які мають властивість подразнювати слизову оболонку шлунка чи кишківника. Якщо в інструкції сказано «після їжі», то це означає, що препарат потрібно прийняти 30-40 хвилин після їжі. Інколи бувають випадки, коли в інструкції не сказано спосіб прийому препарату, то ми рекомендуємо прийняти препарат за 30 хвилин до їжі.
Ірина Богданівна, скажіть, будь ласка, а важливо чим запивати ліки?
Так, важливо, якість та кількість рідини є дуже важливою для максимального ефекту лікарських засобів. Зазвичай ліки запивають водою, негазованою кімнатної температури в кількості пів шклянки. Бувають випадки, коли потрібно запивати молоком або лужною водою. Це, звичайно, вказано в інструкції. А такими напоями, як соки, газовані води, чай, кава, запивати не можна, так як вони містять багато активних речовин, які можуть взаємодіяти з лікарськими препаратами і змінювати ефективність цих препаратів. А щодо застосування гарячих напоїв від застуди, то вміст пакетику потрібно розчинити в 200 мл гарячої кип'яченої води, але ні в якому разі не в окропу, так як ці препарати містять вітамін С, який руйнується при високій температурі.
Коли ви вживаєте ліки, ви обмежуєте себе в їжі, можливо, відмовляєтеся від якихось продуктів і чи взагалі знаєте щось про взаємодію ліків та їжі?
Ну, я так думаю, залежить все від того, який ти курс лікування в даний момент проходиш. Якщо це потребує обмеження якоїсь певної їжі, жирної чи м'ясного, то відповідно ті продукти виймаєш з свого раціону.
Якщо приймати якісь таблетки, то не варто сідати на дієту. І так що треба приймати <laughs> і їсти, якщо є що.
Певно, що коли хворий, навіть сам організм підказує, що не хочеться їсти. І то, що всі кажуть, тобі треба обов'язково їсти, напевно, що неправда. Всі тварини і всі люди просто під час хвороби не хочуть їсти, треба пити багато води.
Ірина Богданівна, а коли приймаємо лікарські препарати, потрібно обмежувати себе у їжі або, скажімо, відмовлятися від тих чи інших продуктів, дотримуватись дієти врешті-решт?
Дотримуватись якоїсь дієти не обов'язково, але слід пам'ятати, що прийом їжі може змінювати стан організму, в результаті чого змінюється і реакція організму на ліки. Так відомо, що цукор та солодощі зменшують активність антибіотиків та препаратів заліза. І взагалі великий прийом їжі може сповільнювати дію жарознижуючих препаратів, знеболюючих препаратів.
Потрібно зменшити кількість таких продуктів, як горіхи, мед, шоколад, морепродуктів, так як вони можуть спричинити алергію. І, звичайно, вживаючи будь-які ліки, не вживайте ні в якому разі алкоголю, який шкодить дії будь-якого лікарського засобу. Він може посилити, послабити або взагалі змінити ефект дії.
А чи безпечно одночасно приймати декілька препаратів від різних недуг?
Звичайно, не потрібно приймати ліки без потреби. Якщо ж така потреба виникла, не рекомендується приймати більше, ніж 3 препарати. Це можна робити лише в особливих випадках і лише за призначенням лікаря. Взагалі, ліки можуть взаємодіяти між собою, можуть підсилювати ефект або послабляти один одного. Тому, купуючи ліки в аптеці, потрібно вказати фармацевту, які ви приймаєте ліки на даний момент. Так само, коли лікар вам виписує рецепт, вкажіть, що ви приймали або що приймаєте зараз. Окремо хочеться сказати про такий препарат, як вугілля активоване. Його потрібно приймати окремо від інших ліків з інтервалом 2 години.
Як ви готуєте свій організм до свят? Чи знаєте якісь правила застілля та вживання їжі? Можливо, вже придбали в аптеці якісь препарати для покращення травлення?
Ну, взагалі традиційно в нашій сім'ї не перевантажують свої шлунки, але якщо таке трапляється, то зачасту то ми вживаємо щось з тими компонентами, які допомагають травленню.
Треба обмежувати їжу або їсти просто по чуть-чуть і все.
Пощу. А на свята тут то вже що робиться, то знають всі. Поводу всяких ставить шкідливих продуктів, але треба перейти добре попостити.
Пані Ірино, а під час свят львів'яни частіше звертаються за порадою фармацевта?
Люди звертаються за порадою з різних причин, але так як свята супроводжуються застіллям, то проблемою номер один є проблема розладу травлення. Люди, сідаючи за стіл, не задумуються, що вони вживають несумісні страви і взагалі вживають набагато більше їжі, ніж зазвичай. Тому зразу відчувають такі симптоми, як нудоту, важкість в шлунку, газоутворення.
І що ж ви радите відвідувачам аптеки?
Не варто сідати за стіл голодними, краще за півгодини до застілля з'їсти одне яблуко або випити шклянку негазованої води. Ретельно пережовуйте їжу і не запивайте її газованими солодкими напоями, так як це порушує травлення їжі. Якщо ж все-таки у вас такі з'явилися симптоми, як важкість в шлунку, біль, нудота, тоді порадьтеся з фармацевтом і придбайте ліки, які нормалізують травлення. Якщо ж до перечислених симптомів у вас ще з'явилася підвищена температура, запаморочення, блювота, тоді обов'язково зверніться до лікаря.
Сподіваємося, пані Ірино, що львів'яни дослухаються порад і вболіватимуть за своє здоров'я, та не лише під час свят, але й впродовж всього року. Спасибі вам за розмову. А вам, львів'яни, за те, що ходили до аптеки разом з нами. Наступного разу ми сюди знову завітаємо. Дізнаватимемося, якими мають бути якісні ліки, як їх зберігають у аптеці, як правильно зберігати ліки вдома. Веселих вам великодніх свят і здоров'я вам!